Здоровенькі були. Не знаю, чи я їх тепер... Гусики. Ті, що на балконі були, четверо штук. Ну не дадуть поговорити. Та такі гарні. Ну йдіть сюди. Добре, я відійду від них. Ось. <clears throat> Заспокоялися, бо я прийшов до них, хотів їх показати, а вони почали гелготати. Наші гусики вилупилися вони коли в нас 26 чи 27 квітня. Що? Так, квітня, здається. О, я ж забув, травень, червень, липень, 3 місяці. 3 місяці нашим гусикам. Треба 4. Ну, вибачайте, забув, коли вони вилупилися. Треба буде подивитися по запису. Ось такі наші красунці і красені. Хто є, хто не знає. Пішли вони вже в другу линьку. Набирають вони вже тепер маси. Так, сонце світить не з того боку, треба відійти, тому що трохи поганий ракурс, щоб їх було краще видно. О! Оце сіреньке, що родилося друге, дивиться прямо на нас. Це є гусачок. Він родився таким великим, креслатим, думали, що він відійде. Оце ззаді за ним з кривеньким хвостиком, напевно, що буде, що я показував раніше. Не знаю, що це буде. Я думаю, теж буде гусачок. Ззаді за ним ось це. Це буде дівчинка. Ну, так на вигляд мені виглядає. Ну і це біле, воно має такий кирпатий дзьоб, горбинкою робиться. Оце теж не знаю що. Думаю, що це буде, напевно, теж гусочка. Хочуть вони до мене, але я хотів вам їх зблизько показати і розказати, але вони не дають. Тож ми просто помилуємося нашими гусьми без коментарів. Ну, ходи сюди. Ходи, гусічок, ну, така гарний, гарний. <clears throat> Вони дають себе підпускати, але все рівно відганяють. Так, оце точно буде гусачок. Ходи до мене. Оце гусачок. Так що кого цікавлять. Ну то що ви, та ви гамали, ну гамали, гамали, гамали. Ну ходи, я тебе погладжу. Такі, ой.
Вони зараз робляться такі шкарадні, зробилися, тому що вони линяють, вбирають друге пір'я. Ну що? Ну ходи сюди. Ну ходи, ти так хочеш зі мною говорити. Ходи до мене, ходи. Ходи до мене. Потім вони перелиняють, відскинуть це пір'я, візьмуть собі друге пір'я і будуть у нас красенями, буде їх набагато краще видно. Але бачимо, що вони вже гарно розвивається грудка, штани є всіх гусей. Всі вони зі штанами. Гарно робиться грудка. Ось ці сіренькі будуть, гарними. Білий плюс-мінус воно ще не доросло. І цей гарний буде голубенький гусачок. Потім покажемо ще вам менших гусей. У нас тільки дві тури гусей. Третю ми продали. Ось, і покажемо ще, що твориться у нас по менших. Там теж є гарний гусачок голубенький. Готові ми його теж продати. Тому що на м'ясо нам шкода цю красу. Ми їх не їмо. Маємо цей. Ми їх не їмо, ми їх тільки тримаємо заради естетичного задоволення. Ну, там вже коли якісь там відбраковка або щось таке вже дуже цей, то ми можемо дозволити собі, як то кажуть, прибрати на м'ясо. Ось ця гусочка буде досить гарна. Вона ще як вбереться пір'я, виросте йому її шишка, то буде така, як невісточка мого друга Ігора. До речі, вона там дала йому прибуток, я вже казав, напевно. Має він, по-моєму, 4 чи 5 гусенят. Ось. Оце гусачок. <clears throat> Я так думаю, що це гусачок по голосу. Це гусочка біла, напевно, буде точно. Я так по вигляду і по голосу чую. І ось цей сіренький, <clears throat> сіренький голубенький з білою рябою головою. Це буде в нас гусачок. Він вилупився досить масивним і великим, тому що всі вони в нас лупилися в інкубаторі. Під гуску цього року ми гусей не виводили. <clears throat> Це є батько глинистий, мама біла, та, що ми міняли. І там на низу є теж батько глинистий, а мами різні. Тобто по тату вони рідні між собою, по мамі вони не рідні, тому що мами в них різні. Діти загородили потічок, місцеві бобри. От, вигнали трохи наших гусенят, бо вони там покупатися хотіли. Скакали. І вони собі перше гарно так ниряли, зараз же вони вже викупалися, мокрі. Вже не будуть так дуріти, як вони дуріли, але можливо ще щось є. Бачите, як обертається.
Ну йди, ти теж такі, вже були великі, а тепер намочилися і стали маленькими. Перше так нурка давали під воду ж. Ой-ой-ой, зараз я буду мокрий. Для оновлення пір'я, плюс викопаються гарно. І будуть ще більш чистіші і привабливіші. Так, погнали. Тут я зразу вигнав наших дорослих гусей, старих теж, щоб покупалися, але вони купатися не хочуть, а кудись собі лазять. Відганяємо їх. Так, що, наше веслокрила гусочка так і веслокрила, нічого я не можу зробити. В принципі, її, якщо кажуть чесно, толком не старався. Писали мені, давали рекомендації. І скотчем я підмотував, і те робив. Ну, я так думаю, треба бути з нею просто кожного дня, не те, як я раз на тиждень. Маємо те, що маємо. Дуже шкода, гарна гуска, але нічого не вдію. Та, я говорив, що в нас тут є гарний гусачок, це він ось той йде до мене дупою. Гарний, потужний буде голубенький гусачок. Так що, кого би цікавило, ми би його продали. От, спереді йдуть звичайні гуси, ззаді холмогори. Бачите різницю між звичайними холмогорами, що там не до порівняння ті гусятка, які такого ж самого віку, як наші, а такі, як голубці. Не знаю, чи мені вдасться її крила. Маємо, що маємо. Так, показуємо того гусачка, якого я хотів. Ну зупинись, зупинись на хвилинку. Ось він, ось цей красень, та. Ми готові його продати. Гарний, потужний, так, ти будеш гарний, потужний гусачок. Так, наш глинистий гонить всіх гусей. Треба зараз то все розганяти шабло і бігти. Ну що, кого цікавитиме гусачок, ось у нас гарний голубенький, чистий гусачок, маю на увазі по кольору. Ні єдиної жодної якоїсь там пір'їнки. Кошельочок в нього виросте, гусята молоді, їм, ага, та, там тим 4 місяці вже. А цим, напевно, місяців десь 2,5-3. Ну, 3 десь хай буде. Ось такі то наші гусята. Всім мирного тихого дня, любові і Божої благодаті.